Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, з подякою пану Володимиру із мого рідного Запоріжжя або Запорожжя. Треба ще визначитися з історичною коректністю назви міста, який допомагає мені з нескладною токарочкою, систематично, зокрема, крайній транш допомоги — це були заглушки тато-мама, конуси чотирнадцять і шістнадцять. Це робота з компресорним вузлом на Б М П, і більшість все ж таки це пневматика. Це пневматика Б М П, бо пневматика бронетехніки взагалі, Б М П зокрема, це мій один з моїх улюблених коників. І от я зараз перепаюю отакі сорочки з мого ремфонду на нові трубки, перекладаю, доукомплектовую, воно періодично страждає, вимагає уваги, відновлюю на машинах, на яких там з роками підзабили болт, міняю конфігурації, от такі роботи проводжу. І от отримав отакі сорочечки для запаювання на прецизійні трубки нові або на вживані старі заглушечки. І ще пана Володимира попрошу зробити, зроблю кресленики, а може вони вже є, отакі от перехіднички. Так, це щоб замість великих, довгих, незручних для роботи з ними трубок на бронетехніці ставити, ну, меншу кількість, там, ну, половинити фактично, так? Тобто ти не маєш там двометрову трубку там виганяти, ну, ти її не витягнеш нормально. Хоп, ти врізав перехідничок, зростив і все, і працюєш нормально. І ще до цих сорочечок ще попрошу таких гаєчок, тільки не під сімнадцяту грань, а під дев'ятнадцяту, бо у мене в ремфонді вони вже закінчуються. І, власне, добре мати також хоча б один, краще два отвори для їхнього шплінтування. Ну, подивимось. Воно нібито не критично, але завжди краще з ними, аніж без них. Дякую, пане Володимире. Це, власне, освіжував різьби тато, мамо, для перекладки оцих ось контурів на машині. Поосвіжував різьби. Тут, до речі, як будете, важливо, щоб оці сорочки в різьби ходили вільно і там підлювчували. Бо буває, воно закусює і тоді псує різьбу. Ну, то я окремо зазначу. Дякую, пану Володимиру. Разом боремо поборемо.